Пошкоджені будинки та газопровід, що розповідають мешканці Білопілля про російський обстріл міста. У Сумах в останню путь провели загиблого військовослужбовця Андрія Заїку. Ноші для захисників. Як сумчанин на подаровані гроші замість власного авто налагодив виробництво м'яких нош для евакуації поранених з поля бою. Упродовж четверга, 25 січня, російські військові 17 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 56 вибухів. З мінометів, артилерії й танка обстріляли російські армійці територію Білопільської громади. Зафіксовано 29 вибухів. 5 вибухівок типу ВОГ скинуто з російського безпілотника на територію Великописарівської громади. Миропільську громаду атакував дрон «Камікадзе» – один вибух. 10 мін скинули росіяни на територію Краснопільської громади. Також зафіксовано один вибух через скидання з безпілотника вибухівки ВОГ. Мінометного обстрілу зазнали Есманська та Глухівська громади, усього 5 вибухів. Юнаківська громада зазнала артилерійського обстрілу, 5 вибухів. Хотінську громаду російські війська обстрілювали зі стрілецької зброї. Вночі п'ятниці, 26 січня, російські війська 4 рази обстріляли територію Сумщини, зафіксовано 16 вибухів. Ворожбянську громаду російські армійці обстріляли з артилерії, Дружбівську з мінометів, усього 8 вибухів. Білопільська громада зазнала обстрілів з артилерії та БМП, усього 8 вибухів. Пошкоджено багатоквартирний та приватний житлові будинки, авто, газопровід та лінії електропередач. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та поранених людей немає.
Сьогодні вночі проснулася о 12:43, я ще й глянула. От вибуха страшного, що огонь по вікнах ішов отак, і вибух страшний. Ну, я стала збирати свої речі, де що, не пойму, з перепугу. Коли оце ж у нас улучили там снаряд і полетіло далі, там ще далі багато побило. Ну, а нас оце побило. Нас це вже чи в 8, чи в 9. Служби всі зразу поприїжджали, і ночі приїжджали, і газ нам зробили, включили, і світло появилося, а то все ж зразу вибило.
Оселя сильно пошкоджена?
Ну, у нас оце вікна повибивало тільки. Добре, що нас не влучило. У будинок іменно. Вон пошкоджені у людей, он там будинок сильно пошкоджений. Молимося, щоб у нас хоч не розбило, щоб ми на старості бомжами не залишилися.
У мене вікно відкрило волною, і то, ну, вікно тепер не закривається, жалюзі впали все, а тепер воно погано закривається, щель. Ну, механізм повреждений. Таблеток випила, все трошки прийшло в себе. То зразу було дуже тяжело.
Ми видали 12 листів ОСБ, 5 сімей було проконсультовано по відшкодуванню за пошкоджене майно. Ми видали матеріали для швидкого ремонту, це заділати дирки, вибиті вікна. Також наші люди зараз допомагають одиноким людям.
Близько там 9 години вечора це були три потужні приходи із артилерії. Скоріше за все, що 152 калібру, 6 із граду, 6 ракет. Саме це вже прийшлося на Білопілля, на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема на підстанцію нашу на забезпечення електроенергії. Крім того, пошкоджена була система газопостачання, ну, була пожежа, була відсутня електроенергія. Зараз роботи ведуться по ліквідації.
Чи є травмовані?
Слава Богу, немає.
У Сумах попрощалися із захисником Андрієм Заїкою. Біля храму Андрія Первозваного провести в останню путь бійця зібрались його родичі, побратими та знайомі. Дружина Наталія розповідає, востаннє з чоловіком говорили телефоном 14 січня.
На 4 ранку треба було йти на завдання. І більше не хотів.
І ждали, ждали дзвонка через кожні 2 дні. І все, коли вже позвонили з воєнкомату. Їй на Польщу да, позвонили, а вона вже мені.
Понад 10 років із загиблим товаришував та працював на Сумському молокозаводі Андрій Бабіч. Розповідає, призвали до війська Андрія влітку минулого року.
Дали повістку, він пішов. Тобто ніхто цього не скривав, ніхто нічого не видумав, ніяких не хвороб, нічого. Хоча у нього дуже тяжкий був перелом ноги, він мог не піти, це точно. Це людина з большої букви.
За інформацією виконуючого обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександра Варухи, Андрій Заїка був молодшим сержантом, служив командиром стрілецького відділення. Востаннє воїн був у відпустці вдома перед Новим роком, розповідає кума загиблого Світлана Дяченко.
Говорив, що, ну, мабуть, відчував, що щось може трапитися. А вже в останні дні, коли вже його і не стало, і він не виходив на зв'язок, почали, чому не виходиш, писали, але потім вже рідні Зателефонували і сказали, що вже Андрія нашого немає. Що можна сказати про гарну людину, яка захищала нас від нелюдів?
Військовослужбовець отримав поранення 17 січня, повідомили в обласному військкоматі. У той час його підрозділ перебував в селі Ямполівка Краматорського району на Донеччині. Бійця привезли у Дніпропетровську лікарню імені Мечнікова. За 2 дні, 19 січня, Андрій Заїка помер.
Золота дитина, втрата не можна. Як це все пережити? Я самі лучші, самі лучші, самі дорогі, а в мене потеря. Це страшне. Він як приїжджав в отпуск, я йому казала, бережи себе, синочок, щоб ти, кажу, мене поховав. А мені що достається, приходиться мені все.
Поховали бійця на Засумському кладовищі. Чоловіку назавжди залишилось 46 років. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Це отак ложиться на землю. Сюди лягає, ну, ложиться людина. Потім отак воно закривається, отак скріпляється карабінами. І потім отак беруть люди, от, взяли, щоб как, то есть, наскільки ти можеш взяти, що не отак, що ти будеш йти, як ото з базара з торбами, а отак взяли і в ногу пішли.
Такі м'які ноші для евакуації поранених з поля бою Сергій Свинаренко почав виготовляти наприкінці вересня минулого року. Ідею, каже, побачив у волонтерів Шостки та вдосконалив під себе.
Я позвонив хлопцям, з ким я воював 415 рік. Вони кажуть, отак, надо.
На цьому столі починається робочий процес.
Тут ви бачите на столі розмітки від малого до великого. Малі ми використовуємо при збиранні ноші як поперечні стропа, а довгі подовжні. Ну, стол розмічений для того, щоб було зручно і швидко нарізати потрібні розміри, а не завжди користуватися рулеткою. Розматуємо стрічку потрібного розміру, відрізаємо.
На сусідньому столі складають так, аби ноші за потреби витримали евакуацію пораненого. Для цього посилили центральну частину додатковою стропою. Тут виріб скріплюють, а потім віддають на прошивку. З цим їм наразі допомагають місцеві училища. Витримують такі ноші до 300 кілограмів ваги, говорить волонтер. Вони легкі та не потребують багато місця.
Береш, я ж кажу, не обов'язково їх, щоб гарнюсінько зібрати. Не обов'язково. От, раз, раз, раз. Тепер з цієї сторони трохи. Отак. От ти його прицепив і забув.
Самого у військо його не беруть, говорить Сергій, через хвороби. Чоловік воював у 2014 та 2015 роках на сході України. Мав кілька контузій та поранень. Та розуміючи необхідність таких нош, власних грошей за 4 місяці у виробництво вклав понад 85 тисяч гривень.
Тобто все, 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 вони роблять, я їм відвіз.
Це пенсія та гроші, що діти дали йому на нове авто.
А потім мені ще, це ж коли діти хотіли, щоб я купив собі машину, Ну, у мене «Жигулі» старенька четверочка наїзди. Діти дали гроші, ми накупили, і ми на от, початок січня ми зробили 200 штук. Ми ж не продаємо нікому зовсім. То це принципіальне питання, що ні. Коли я дивлюсь, що їх продають по 2000, я повбивав би.
Усі, хто долучився до процесу, волонтерять після роботи. Пані Вікторія розповідає, приходить сюди щодня, коли має вихідний у магазині, де працює.
Складнощів немає, мабуть, було б бажання, так? Було б бажання, а це не складна робота. Я не можу сидіти вдома в складний час. І більше, ну, хоч чимось допомогти.
Їхні ноші захисники випробували на собі.
Тобто можна брати шестером. Наші приїжджали, каже, ми не можемо забрати своїх двохсотих, еле вытаскиваем трехсотых. То есть нас запускают, опять обстреливают и все.
Собівартість таких ношей близько 400 гривень. Віддають і захисникам Сумщини, і на південний напрямок. Днями повезе замовлені ноші, а з ними й пакунки, зібрані мешканцями Добровільної, на південний напрямок Віктор Коробка. Нині, говорить, має замовлення на понад 200 нош.
Просять бійці не тільки медичні працівники, а й звичайні бійці, тому що їх легко скласти в невеличку сумочку, повісити на пояс. Я думаю, що десь близько 200-300 на даний момент треба.
Робочих рук вистачає, каже волонтерка Катерина Андрієва, а власні запаси вичерпуються, тож нині потрібні гроші на матеріали, нитку та стропу.
В цьому році попит почав просто колосально зростати, а ресурси почали вичерпуватись. І тому я звернулася до своєї аудиторії в соцмережі і хочу подякувати всім, хто задонатив, всім, хто розповсюджує сторіс. Приблизно десь в місяць треба більше 20 тисяч гривень. Це на виготовлення ношу.
Нині Сергій у борг замовив стіл, аби розширити виробництво і виготовляти кілька нош одночасно. Допомогти їм, додає чоловік, можна, зв'язавшись із волонтерами у соцмережах.
Ми нормальні люди. Ми нормальні. Надо робити, бо якщо ми не будемо допомагати фронту, фронт прийде сюди, а тут нам всім буде.
Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.